Привіт всім! Заварюйте собі кофійок. Буде трошки <clears throat> розповіді про посадку часника. Вже треба готуватися, треба готувати діляночки. Зараз про все по порядочку. Поки йду, буду розповідати. До речі, подаруночок від Нової пошти. Комусь таке було. Кофе подарували і чашечку з набука якогось там бамбука. Ось так от. Так, дивіться. По діляночках з часнику і по часу посадки того ж самого часнику. <clears throat> Задають питання, всі кудись хочуть встигнути, десь не запізнитися. Але ж в часнику не завжди це працює. Ви повинні розуміти, що хтось каже, треба в вересні садити, хтось в жовтні, хтось і в листопаді саде. У мене були такі люди, що і в грудні садили, бо пропустили і хвороби, і те, і се, і ну, взагалі зараз ситуація така. То у всіх по-разному. Дивіться, <clears throat> я не можу дати якусь таку пораду, що садіть в вересні. В вересні, до речі, прикольно буває, коли люди посадять. <laughs> Два варіанти може бути. Посадили і все класно, він укорінився, підріс, температура впала, кінець листопада, сніг випав, і до там, березня місяця сніг лежить. Але така історія у нас буває не те, що дуже рідко, а ймовірність просто мізерна. Тому посадка часнику, підготовка ґрунту і це все, це дуже індивідуальне питання. І зі своїми ризиками, як і завжди. Завжди є ризики. В часнику це постійний ризик, тому що ти не знаєш час посадки, не знаєш, коли збирати, не знаєш, коли і яка ціна буде продажу цього часника. Тому що можна влетіти так, що і не відіб'єш того, що затратив. А це, ця картинка доволі така реалістична і правдива, скажімо так. Багато є людей, що вклали дуже багато і не відбили нічого, механізації нема, нічого немає. І дуже-дуже затратно. Дивіться, переходимо до <clears throat> підготовки території і часу саме посадки, більш конкретно. Дивіться, ось часник був, зараз він так. Ось як бачимо, сидерати. Із всієї площі, що тут є, амброзія залишилася. І ось трошечки сидератів. Бачите, ось полосочка, це там, де полив водою, там і взійшло. Ось і соя молода взійшла на сидерати, бачите? Ось, ось така вона зараз виглядає. Але ж вона вже не піде, скажімо так, в ріст. І ось територія та, що буде на наступний рік засаджуватися тут часник. Ось ця під сої. Ось там діляночка вдалечині. Також готова вже.
Ну, там ще не, не було глибокого рихлення, це зробимо. Так, дивіться, що зараз треба. Зараз треба е- підготувати територію, глибоке рихлення. Ви не хочете е- цим пахати землю, пройдіться е- глибокорихлитель, візьміть чизель так званий. Пройдіться на глибину тридцять-сорок сантиметрів, не переворачує пласт, нічого. Підрихліть і пройдіться зверху гарною фрезою. Все, буде нормально підготовлений ґрунт. Для посадки часнику хватить. Якщо ви оцим міні-тракторцем переорите там п'ятнадцять-дванадцять сантиметрів, то не тратьте грошей, нічого з цього не буде. Це то саме, що ви фрезою пошкрябаєте верхушечку, не треба воно вам. Часник у вас буде весь на горі і буде дуже-дуже дубова земля, і він не схопиться до тої вологи, тому що в цьому році дуже актуальне питання – це недостатньо вологи було. То на це зверніть увагу. Я зараз не можу висаджуватися, бо в мене на цій території ось зараз соя була. Це підготов... підготовчий етап був до часнику. На наступному, на наступній ділянці там вона вже готова чиста. А ці всі, що були з часником, вони будуть гуляти. Ось підготовчий етап на тому участку, де був часник. Зараз покажу вставочку. Золу розкидаємо зараз кучки. Зола вже перепрівша така. Чесночок. Так, і получилось ось. Раз, два, три, чотири, <coughs> п'ять кучечок. Бачите, древесна, древесна зола. Є, правда, і трошки не перегорівша. Треба буде викидати. Я вивіз туди два камази попілу. Попіл розкидаємо. І в наступному році якусь проміжну культуру посіємо. І на осінь вже буде там часничок. <clears throat> Десь ось так ось воно буде виглядати. Е, е, тому я зараз не поспішаю, тому що ґрунт сухий. Я з ним нічого не можу зробити. Та ще й соя ось тут стоїть. Е, дуже добре буде, якщо на цьому тижні вийде її зібрати, передіскувати чи щось зробити з ґрунтом, перепахати, і щоб я хоча б ждав фрезерування або якоїсь культивації. Дощів взагалі немає. У нас за цей місяць один раз випало шість міліметрів осаду. Це, щоб ви розуміли, шість міліметрів це просто хватило наситити верхній шар ґрунту, щоб почали тільки з'являтися калюжі, дощ перестав, і через півтори-дві години вітром просто все видуло. Ну, що було, що не було.
Тож, дощу в мене немає, я чекаю дощу. То під, підлаштовуйтесь під свої погодні умови. Тому що все індивідуально. Можете садити, починаючи від сьогодні, як побачили відео, вже висаджуйте. І десь до кінця жовтня, в принципі, можна висаджувати. Так як я бачу погодні прогнози, то вони так <laughs> показують, що можна і в листопаді вже садити наш часник. Дивіться, у часника є така генетично закладено, що він до плюс дванадцяти градусів, вище дванадцяти градусів, розвиває більш активно зелену масу. Ну, це всі рослини, а це у нас тим більше зимуюча рослина. Розвиває зелену масу. Нижче плюс дванадцять розвивається і коренева, і зелена маса, але переважає зелена маса. Нижче, ніж плюс чотири градуси Цельсія, то переважає вже коренева, кореневий ріст в часнику. Бо нам взиму головне це не зелену масу там якусь побачити, щоб в грудні місяці у нас вже було два листа, які замерзнуть і пожовтіють навесні. Нам головне е- зробити гарну кореневу систему, щоб часник збагатився тими сахарами, у нього почались процеси переробки цього гліцерину, що в нього є, поживна маса. І тільки якісь корінці схватяться на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів вглиб, все, часник вже ніколи не вимерзне, ми за нього не переживаємо. Вимерзне тільки зелена маса, якщо вона проросла на поверхню землі. Якщо у вас вже в березні є зелена маса, то можна не хвилюватись, хай навіть примерзне, нічого страшного, він вже у вас буде рости, не хвилюємося за це. Е, так. Потім <clears throat> по датах від початку жовтня до кінця жовтня можете і в вересні місяці садити. Е, та, це таке. Повітряна бульбашка. От повітряну бульбашку треба набагато раніше садити. От її вже можете висаджувати, гірше ви ні собі, ні їй не зробите. В мене вона, бачите, зараз ще в такому стані. Ось. Ще не калібрована, вже всю перелушпали. Ну ось, ось така. Вона гарна буде, вона розмір гарний начебто має. Ну ще немає в мені часу до неї дійти, докалібрувати, ну, перевіяти, перекалібрувати, бо це ж все, ось це саме ручна робота. Тут, ну, я поки що не знайшов. Є варіанти, але воно там калібрує по масі. Передуває по масі, це зернові, зерносуш, ой, зерноочисні машинки. Трошки не підходить, бо тут треба по калібрах. А там важливо, від калібра буде і <clears throat> дистанція, як засівати, і густота, і це все.
Потім нам з часником треба його підготувати. Коли готувати, за скільки днів? Дивіться, я в середньому готую десь за три-чотири дні. З того часу, коли у мене з'явився оцей станочок. Коли я винайшов, можна сказати, цей станочок. Я тоді нікуди не підглядував, нічого, не було в мене ніякої нотатки, копіювання, це мій станочок. То я <clears throat> перелущую за три-чотири дні до посадки, дівчата перебирають це все на столі, палички відкидують, оце все. Дивіться, станок працює елементарно, зараз покажу. Дивіться, сюди засипали, вімкнули, вали обертаються, все на готову, <clears throat> готовий продукт у нас виходить ось такий. Це я мілкий часник такий, щоб не шкода було його дуже рано дробити. Взяв, ось дивіться, ось це ми передробили, і у нас відкрите донце. Звідси втрачається вся волога і можуть попадати і грибки, і спори, і все на світі. Тобто відкрита рана, скажімо так. У нас у часничку, отут, тільки йде, це я вже пару днів назад його лушпав, він е, цей. Ось тут корінці. Тобто ми повинні хвилюватися за оце донце, щоб воно не пересихало. Тому обережно. Не, не робіть за місяць цю чистку. Ну, якщо у вас дві тони і ви вручну лушпаєте, то вам, звісно, треба і за місяць, і за два це все робити, тому що ви і не встигнете. А якщо у вас дві тони лушпати, то чого ж ви до мене не телефонували? Ну, це вже таке. Дивіться, потім, як перелушпали, вам треба якось протруїти, простимулювати часник. Ось як один із варіантів, це Максим ікс ел, Максим звичайний. У них просто різна кількість діючих речовин. В Максимі звичайному нуль двадцять п'ять еф ес, а в цьому нуль тридцять п'ять. Плюс ще одна допоміжна речовина. Також ще можна використовувати селест топ. Він взагалі використовується в звичайному домашньому використанні під, під картоплю. Дуже класно працює, можете використовувати, є замінники. Можливо, я зроблю повне відео по протруйниках, бо там і дуже різних і порошкових багато. Все. Фундазоли, фундазіми, оце все можна в чому хочете. Навіть в солі вимачується. Тепла вода, солена, тепла, вона вже забирає до сорока відсотків всі, всіх хвороботворних оцих бактерій, спор грибкових і все таке. Потім ми ще можемо додати вимпел два, вимпел К або ж інші просто стимулятори росту, або укорінювачі для насіння, які ви можете знайти. Але все це не передозовуйте. Від того, що ви <clears throat> замість літри на тисячу кілограм вллєте два чи три, ну якщо воно за регламентом дається літр, То не спаліть просто насіння, не спаліть. Не суйте туди енджіо, квадріси і все на світі. Не вливайте це все в воду, не травіть часник, тому що ви його можете просто-напросто затравити і спалити відкриту нашу кореневу систему. Воно зараз, донце в нас відкрите, і ми можемо просто спалити. Потім, як протруїли, посадити, це вже інше питання. В мене Ч П Крючкова, яку я допрацював, зараз вже нарешті вони почали випускати із дозатором добрив і трошки доопрацьовують. Ще роки три-чотири пройде, до них дійде інші наші потреби, як чесниководів, і вони ще покращать. Молодці, хоча б рухаються, хоча б чують, що ми їм кажемо і що ми запитуємо у них. То Ч П Крючков, в принципі, справляється. Ні, хочете дорожче, є дорожче, шукайте дорожче, хоч і джі джі Броч, цей беріть. Все нормально, все працює. Вис... Головне висадити його. Потім, як висадили ви, якщо у вас склони, ерозії ґрунту і все таке, пройдіться катком. Пройдіться катком, трошки затрамбуйте, тому що часник на ранніх стадіях дуже великою масою коріння може витовкнути зубчик на поверхню. На це також звертайте увагу. Е, а потім, <clears throat> як закаткували, якщо треба, то ви пройдіться е, стомпом. Стомп триста тридцятий, е, стомп Аква, пройдіться, закрийте. І хоча там кажуть, зимою нічого не росте, не там, не сям, не слухайте. Або ж слухайте і не робіть. Ну, це вже таке. Я вам кажу, ви або чуєте, або ні, без різниці. Я так робив, я так буду робити, тому що результат є. Ви на ранніх стадіях, ви перших два-три місяці вже весною, ви не постійно в часнику, скажімо так. А то сапка — це буде ваше все. А зараз сапка коштує, гербіцид навіть поруч не стояв. Так що не хвилюйтеся, триста тридцятий, взиму п'ять літрів на гектар, весною шість літрів на гектар, і буде у вас діло. Так що ось так от. Є якісь питання, допиваємо кофійок, пишемо коментарі, щось відповім, щось напишу. Дивіться, <clears throat> по дозуванню, саме по Максиму, і є Максим ікс ель, є Максим у мене на каналі. Подивіться, погортайте, напишете, може відповім. Там, в принципі, один до десяти розводиться, нічого складного немає. Вимпел там іде, здається, літр на тону.
Е, ну, це я просто прив'язую, це український виробник до вимпела. Він доступний, він недорогий, хочете подорожче, беріть подорожче, шукайте, і буде у вас діло. Тобто це все суб'єктивно, я ніякої реклами, нічого. Е, Максим, і ще раз повторю, я не продаю, стомп я не продаю, я його беру на свої потреби, все, більше не хочу цієї реалізації, цього, типа, знаєте, рівень спуститися до рівня бариги, який начебто хоче на чомусь заробити. Не хочу, це не моє. Е, щоб ви розуміли, я в минулому році, чи в позаминулому році, коли там мені телефонували постійно, я, блін, з тої баклажки заробив, е, допустим, тисячу гривень, продавши її. Але ж це геморою було, скільки людей, скільки розповідати, чого воно таке дороге. В Сингенті воно навіть е, не набагато дешевше було. А ви, а ви мені розказуєте, а от ось того дешевше. Та ви ж розумієте, можна Укрхім перелити в цю баклажку і буде вам дешевше. Хоча, ну, момент плацебо ж ніхто не відміняв. Вам головне, щоб воно було, мало свій колір і такий специфічний запах. Тому це... Тут головне не влетіти на якусь взагалі китайську херню. Так що ось так от. Пишіть, телефонуйте, я на зв'язку. А я зараз станочок дороблю, піду батат викопаю та буду працювати далі, бо роботи капець.